Ах-ах-ах. Зарядка кінчається, а такі голови. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вітаю на каналі мінімалістичного спінінгу. Сьогодні на короткій сесії ми оглядаємо кастомну Azura Diablo до 3 грам. Чарівна осінь вступає в свої права, на висотах вже засніжило, а в низинах, на струмках, ми ловимо дикого кленя, точніше намагаємося його спіймати. Це у нас автентичний Imakatsu Java Stick, не який-небудь Polaris від різних ташнотиків, <laughs> а справжній 0,5 вольфрам. Ну, виліт так собі на шнурі 0,3. Виліт посередній. Є. От перший голавлик на Імакацу. От що значить оригінал. <laughs> Автентичний. 0,5 грам, подача. Перший красунчик. Під бережком. Це в районі 100 грам. Ось такий у нас. Не потрапив. Тебе ніхто інший не відпустить. Біжи. Є, пішов. І головень дуже привередливий і флегматичний, особливо в такий час. Він повільно плаває, повільно спостерігає за приманкою, але не атакує. Що нам робити в такому випадку? Використовувати легенький вантаж для ловлі силіконом в пелагічних шарах води. Це цікавий спосіб ловлі цього хижака, особливо якщо струмочки зовсім не глибокі. Коли атакувати приманку може головень будь-якого розміру, включаючи трофейну на декілька кілограм. Однак подавати її треба делікатно і м'яко. І для цього ми використовуємо різні прутики на межі ксула і уела. Спокійні, мальовничі, трошки меланхолійні. Он, мужик спіймав непоганого головля. Он, диви, диви, диви. О, краса. Яка. Все ж таки дістав.
Сьогодні я використовував вагу по низах 0,6, 0,5 грама. І, в принципі, 0,5 маловато, 0,6 вже доволі зручно можна працювати. Щодо тактильності, звичайно, це не екстрафас, це не джиговий інструмент, він не буде дуже тактильним. Однак всі покльовочки відчуваються в руку. В принципі, це робочий момент, робочий інструмент. Ах, ах, є, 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 є. Голавлик. Іди до нас. <laughs> Невеличкий, але бійкий, приємний на тоненьку снасть. Так, ну це у нас до 100 грам. До 100 грамовий, але який все ж таки бійкий. Чудова рибка, сильна. Давай, тікай. Тікай, друже. Оп. Побіг. Зараз у нас середина листопада, сніг вже спустився з висот в низини, але морозу ще нема. Так, снігу просто по пояс. Щоб дістатись до води, доводиться чимало зусиль докладати, щоб просто дістатись до води. Фух. Цікаво. Ну, найцікавіше, звісно, це її робота з блешнями, тому що це її сфера діяльності. Це флагманівська мавка. Так. Ну, тут, звісно, з блешнями нема питань. Є, є, є. Ох, ох, хорошо, ох, хорошо. Ах, ах, зійшов, яка краса була, який головень. Приємний головень. Ах. Ай-яй-яй-яй-яй. Ха-ха-ха.
Шкода, приємний, чудовий був головень на коливалочку флагман. Ну це цікаво, що сів без удара взагалі, в принципі. Просто підсів. Таке враження, як засмоктав, як короп збирає кукурудзу з флет годівниці. Так і цей головень абсолютно без удару, просто всмоктав, втягнув. Ах, втягнув нашу коливалочку. Мавка флагманівська. <clears throat> Чудова модель. Не раз працювала, коли інші мовчать. Завдяки своїй формі вона широкотіла, чудово затримується в пелагічному шарі води. Не йде на дно, дуже плавно коливається. Ось такий у нас головень, причому непоганий, не маленький, не спортивний. Дивіться, яка потужність в небо прагне, тримається на схилах, тримаючи на собі стільки сніга, масу кам'янистої землі поверхні. Краса! Отак от, не просто йти, але це єдиний шлях, тому що все інше засипало снігом по пояс, інші всі шляхи. Єдина можливість просуватися — це тільки по воді. Прямо по стріму. Той ще фітнес. Ух. Ого. Відчуваю себе лососем, який йде на нерест. Фу, проти течії. А, який сход! Знову сход! Ах! Ай-яй-яй, бейт Брісмося на одному вольфранчику. Знову, знову був головень. І знову. А! І знову непоганий, знову непоганий. І знову непоганий головень. Ха-ха-ха. Ну, головне, що на 1 грам під берегом, так само, як і попередній.
Ну, головне, що ріка жива, риба є. Є. Ох. Що? Окунь? Звідки ти тут, друже? Я в шоці. Окунь. Перше. Причому непоганий окунь. Вперше в житті на абсолютно головлиній точці ловлю непоганого окуня. Я тут і не бачив, і не ловив раніше. Причому зовсім непоганий кабанчик. <laughs> Я в шоці. Ні малька окуня я жодного разу тут не бачив, ні крупного, ні маленького. Скільки років тут ловлю. Давай швиденько тікай. Зарядка кінчається, а такі голови. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, ах, форель, йо-моє. Ах, яка краса. Яка краса. Є. Це кайф, це кайф. О. Оце кайф. Оце. Так, давай, давай, тікай. Оба, все, текла. Azura Diablo до 3 грам представляє собою мінімальний компроміс для ловлі головня і іншого хижака на стрімі в зимовий період, оскільки <clears throat> вудилище більш бюджетного класу вже буде недостатньо для відчуття проводки, для відчуття приманки. Якщо ви хочете спробувати зимовий стрім, якщо ви хочете перевірити, чи підходить це для вас, то, звичайно, це вудилище можна вважати початковим вступом для такої цікавої і динамічної ловлі, як ловля кленя в холодний період року.